Дискримінацію ромів в Європі обговорювали цього тижня у Європарламенті. Правозахисники закликають зробити більше для ліквідації цього явища в Є С. Сусідство із поселенням ромів часто залишається небажаним для місцевих громад. Однак, попри це, чимало ромів таки намагаються інтегруватися в суспільство і вести сучасний штиб життя.
Шість мільйонів людей, які називають себе ромами, мешкають в країнах Євросоюзу. Попри існування директиви про расову рівність, яка забороняє расову чи етнічну дискримінацію, вони й досі стикаються із цим явищем.
Ми втомилися від вигнань, від того, що змушені постійно носити усе своє майно в сумках.
Ne-am săturat, am obosit deja, am obosit să fim alungați dintr-o parte în alta, am obosit să, să fim tot timpul cu hainele în spate, să fim cu mobila după noi, să ne-am săturat.
Це має припинитися, і, можливо, представники Європейської комісії дослухаються до нас. У них є влада, доступ до необхідних інструментів для того, аби життя ромів змінилося.
Lucrurile astea trebuie să se oprească și să încerce.
Нам потрібна справедливість для всіх. У Франції я бачила забагато дискримінації та расизму, забагато агресії, забагато зловживань з боку поліції.
J'ai vu trop de choses, j'ai vu trop, trop de la discrimination, racisme, trop d'agressions, trop, trop d'abus de pouvoir de la part de, de, de police.
Можу сказати одне – ситуація із ромами у Франції жахливіша, ніж в будь-якій іншій країні.
Euh, alors je...
Упереджене ставлення та соціальна ізоляція – не єдина проблема ромів. Попри те, що живуть в Європі, рівень їх життя далекий від європейського. Вісім з десяти ромів перебувають на межі бідності, і лише семеро з десяти молодих людей отримують середню освіту.
We're particularly concerned with uh, racial violence and, and hate crimes against Roma people.
Ми особливо занепокоєні расовим насиллям та злочинами на ґрунті ненависті проти ромів, а також їх примусовим виселенням і розселенням поруч зі звалищами або заводами з токсичними відходами, де немає ані шкіл, ані електрики.
We're concerned with forced evictions where people lose their homes without having been told, without having been listened to by the authorities. They're then placed into sub-standard housing where uh, near dump sites or toxic waste factories where there are no schools and no electricity.
Ми не бачили можливостей працевлаштування для ромів. Їх діти не можуть отримувати хорошу освіту, а тому і бути конкурентноспроможними на ринку праці.
Uh, we've seen
Підняти дух етнічних ромів вирішили в Угорщині. Щоб відсвяткувати Міжнародний день ромів, зібралися в одному з найбільш незвичних ромських сіл в Європі. Повсякденне життя і ромська культура зображені тут просто на стінах будинків. На створення цієї виставки ромського мистецтва «Просто неба» Ештор Паштор надихнула подорож до Єгипту, де вона побачила таке ж бідне село із розфарбованими стінами будинків. У такий спосіб сподівається не лише привабити туристів, але й підняти самооцінку ромів.
Бідність і несправедливість до ромів може знищити душі, тому ми хотіли зробити щось таке, чим би люди пишались.
Poverty plus this kind of injustice uh, to the Romani nation as a whole can destroy souls.
Роботи цих фантастичних ромських художників якраз і є тим, чим можна пишатися.
So what we wanted to do is something.
А ще роми доводять, шлюби можуть укладатися не лише на небесах, але й так званих весільних ринках. Саме такий напередодні провели в Болгарії. Дрес-код дівчат – яскравий макіяж, кричущі прикраси та взуття на високих підборах. Хлопці вдягнені скромніше – лише чорні вузькі джинси, сорочка і шкіряна куртка. Фліртують під пильним наглядом батьків.
Вони танцюють, аби показати свою прихильність один до одного. Як і решта, прийшли сюди знайти супутника життя. Вимоги до майбутнього обранця у дівчат прості.
Сподіваюся, матиму родину моєї мрії з чоловіком, із яким мені буде легко. Сподіваюся, у нас у всіх буде робота. Це все, чого я хочу.
Вирішити питання ромів Євросоюз намагається не один рік. Їх повноцінна інтеграція в країнах-членах Є С може щорічно приносити додатково до п'ятисот мільйонів євро.